Доброго дня, дякую, що зайшли. І так, знову я тут от, раз знову хочу з вами побалакати про те, що, що, що у нас є максимальні, як говориться, шанси створити країну, якою будуть багато хто, ну, хай там не те, що там завідувати, ну, яка просто стане країною, до якої будуть тягнутися інші. Ми здатні створити державну систему, до якої інші країни будуть раді приєднатися в цей союз, будемо навіть так казати. Буде он там військовий союз чи ще якийсь, або економічний, або такий, як в Соединенных Штатах. Та навіть і просто. Рано, якщо ми створимо таку країну, то рано чи поздно і сама Росія розвалиться, і ті от, як говориться, південні області Росії теж захочуть до нас приєднатися. Але для того треба створити систему, в якій всі захочуть жити, не лише, як говориться, націоналістичні українці чи там ще хтось там, а всі захочуть жити. І от така країна, яка створена по образу і подобі Соединених Штатів, основана на той системі, в якій, звісно, треба прибрати деякі помилки, там, які там були, щоб у нас не, не, ми не прийшли до того, що не повернулися назад до того самих проблем, які зараз наростають в Соединених Штатах. Ми можемо це зробити. І головне, що ми зобов'язані це зробити. У нас іншого варіанту немає. Єдиний спосіб, блін, будемо так сказати, залишитися от на мапі світу, от тут, от, щоб була Україна написана, щоб тут жили українці, розмовляли українською мовою, це створити економічно сильну країну. Бо з цього починається виживання самої країни, яка оточена ворогами. Це економіка, сильна економіка. А сильна економіка неможлива без свободи для людей і для ведення бізнесу. Яка може бути сильна економіка в країні, в якій жити люди не хочуть? Бо вони створили їм, або їм створили таку державну систему, яка робить все, щоб людям, люди тут не могли нормально жити, розумієте? І нам треба створити, поміняти це все, все це діло, прибрати всі ці заборони. Бо справа йде не, не про те, що там що там написати. Нам треба всього лиш написати маленьку конституцію, яка може тут вкластися на п'яти аркушах паперу, чесно кажучи. Все, далі вже кожна громада, область самі собі там домалюють то, що, те, що їм треба. Головне основа. П'ять аркушів паперу написати, розумієте? Все. Прийняти цю конституцію в Верховній Раді, говориться, більшістю, от, всі, от, от, всі до одного проголосують. Я вам, я вам обіцяю, чесно кажучи. Оберіть мене президентом, я вам обіцяю, що всі депутати проголосують.
Я вам обіцяю, що вони всі приїдуть і проголосують. Там, де б вони не були, навіть якщо вони зараз в Америці, вони з Америки приїдуть і проголосують за цю нову конституцію. І вже через місяць ви вже почнете потрошки жити в новій конституції, де у вас всі судді, начальники поліції стануть виконуючими обов'язки, де у вас ще через два місяці відбудуться вибори, де ви зможете самі обрати собі суддів, прокурорів, начальників поліції. Де у вас суд стане суд присяжним обов'язково, щоб був суд присяжних. Бо це, щоб ви самі вирішували, винен чи не винен. Звичайні люди, розумієте? Щоб у вас була влада, розумієте? Не какой там суддя, которого можуть купити, залякати, а ви вирішували, винен чи не винен. От такі правила Соединенных Штатів. Щоб у вас були будь-які можливості займатися бізнесом, щоб ніхто не мог вам вказувати, крім, звісно, вашої громади, в яку ви об'єднаєтесь. Якщо ви от вирішите в своїй громаді, що от таким-то бізнесом у вашій громаді не має займатися, то це буде ваше рішення. Ви будете рішати. А той, хто не хоче, хоче займатися цим бізнесом, він переїде в іншу громаду. Але все має почати з скасування всіх обмежень по веденню бізнесу. Це ви маєте в себе вирішити, чи можна у вас продавати наркотики, чи ні. Чи можна у вас там, допустим, добувати нафту, чи ні. Чи можна у вас построить хімічний завод, чи ні. Ви маєте все вирішувати в своїй громаді, не держава, ні навіть, можна сказати, навіть область, можливо, не має. Ну, якщо ви там рішите, щоб ваша область щось теж вирішувала, це буде ваша проблема. Ви вирішуєте, які ви надасте повноваження керівництву вашої області, які ви самі оберете. Це ви будете вирішувати. Ніхто там, як говориться, в Верховній Раді, двохпалатній, до речі, Верховній Раді, щоб частина обиралась, як в Соединенных Штатах, допустим, по дві людини з кожної області, або там по три чи чотири людини, а всі інші від кількості людей проживаючих. Щоб було важче приймати різні дурацькі закони. І плюс буде прописано в Конституції, що є обмеження по прийняттю певних законів, які втручаються в справи бізнесу, чесно кажучи. Ніхто не зможе приймати будь-які закони, які втручаються в бізнес, лише ви зможете вирішувати. Якщо якийсь бізнес наніс шкоду, то, будь ласка, доказали, що він вам наніс шкоду, зібрали докази, відкрили справу, засудили, отримали компенсацію в грошах. І так це вирішується. Так само це вирішується при свободі слова, так само це во всьому вирішується. Якщо хтось наніс вам шкоду, не шкоду, звісно, не то, що там, допустим, свобода слова, якщо він сказав правду, то він, ви не маєте права за нього судити. І, звісно, якщо тільки він, він не підписав з кимось угоду, що він ту правду не буде розголошувати.
Не можна людину судити за правду. Або якщо військовий стан, і не можна людині казати правду про місцезнаходження якихось там військових об'єктів, тому що це несе загрозу. Його засудять за те, що він розказав якусь правду і хтось постраждав. Він компенсує фінансово, в першу чергу, грошами компенсує за, за той убиток, який він наніс. Так, бізнес все вирішує. Не треба для того там створювати там якісь там сажати людину там тому подобне. І так буде введена смертна кара. Якщо хтось хоче кого-то убити, це його теж право, розумієте? Навіть зараз є людина ну, таке право. Але якщо він хоче когось вбити, то він буде наказаний, значить він має розуміти, що його теж лишать життя. Це банальне життя, все так воно має відбуватися. І тому кожен буде розуміти, хоче він щось совершати якесь преступлення чи ні. Так, у нього є право робити все, що завгодно, але він має за це нести відповідальність. Свобода, свобода, максимальна свобода, але і відповідальність одночасно. І все це ви можете отримати, отримавши цю вільну економіку з максимальними свободами, коли будуть зняті будь-які заборони. Ви розумієте, ви ж не бачите, що відбувається, до чого все це йде. Ми скоро можемо, не так дивишся, може бути, накидують, звісно, в інтернеті непонятну таку інформацію. Таке відчуття, що у нас скоро, блін, вже буде скоро Северна Корея, чесно кажучи. Що Порошенко починав робити те, що робить Путін. Що це нова власть починає дублювати те, що робить Путін. Спочатку піджали під ніготь всіх олігархів, блін, як це зробив Путін. Потім поджали під ноготь, поставили всі СМІ, як це зробив Путін. Що далі ми чекаємо? Заградотряди чекаємо? Чи що ми там чекаємо? І то вони ще більш дурніші, ніж Путін. Путін торкнувся мобілізації, побачив, що це не, неефективно. Сразу перейшов на це. То у нього хоч є там ресурси, блін. А у наших що є, блін? З голої дупи, блін. Дай їм там щось там в Європі дають. А далі що, блін? Що вічно будуть давати? Треба же щось робити, чесно кажучи. Треба, блін, думати, блін, на щось на, на, наперед. Скільки ви ще хочете вот это все, щоб продлилося? Люди вже втомилися, дійсно, реально втомилися. На фронті всі втомилися. Тому може бути якийсь вибух, чесно кажучи. Тому все, що я хочу, щоб цього вибуху не було. Щоб все пройшло, говориться, цивілізованим шляхом, щоб ці зміни відбулися. І вам треба просто буде вирішити, не боятися цих змін, чесно кажучи, вирішити, що ви хочете, не боятися, бо ми реально можемо тут створити країну, яка буде не гірше, навіть краще, ніж Америка, чесно кажучи. Тут будуть такі свободи, які американцям зараз не снилися. Все це можна зробити, розумієте? І це дуже легко зробити, розумієте? Ви, блін, в кінці кінців. Блін.
Коли буде надана така свобода, блін, всі стануть, мож, отримують можливість заробляти, як вони хочуть. Багато людей стануть багатими, мільйонерами, у них з'являться, з'являться зайві кошти, і у них з'явиться можливість бути людьми і допомагати іншим, стати меценатами, допомагати дитячим будинкам, домам престарілих організовувати, допомагати інвалідам, допомагати утримувати різні школи, бібліотеки, все що завгодно. Ви отримуєте набагато більше допомоги від цих багатих людей, ніж те ж, ніж ті подачки, які вам дає ця держава, грабує людей, які питаються щось заробляти. Розумієте? Ви, чорт возьми, блін. Вони грабують людей, які питаються хоч трошки щось заробляти, сімдесят п'ять відсотків тирять, чесно кажучи, або витрачають на свої зарплати, а потім двадцять п'ять відсотків там на щось дають якісь подачки, які, можливо, навіть нафіг нікому не потрібні. Стидно просто на це дивитися, блін, на ті пенсії, на эту вот войнушку за пільгу бесплатно проехать в маршрутке, честно кажучи. Мне стыдно, вот когда я бачу, как, как стыдно и как и перед пенсионерами, які вимушені выпрашивать, блин, всі ці місця у підприємців, бесплатно проехавши, блин. Це стыдно, чесно кажучи. Вони можуть просто вийти і сказати, блин, дайте нам ту доплату в грошах і все, не, не примушуйте нас принижуватись. Бо не може теж підприємець всіх вас безплатно возити. У нього виділено там якийсь відсоток місць на перевезення безкоштовно пенсіонерів там і так далі. І все, він нічого не може, він обанкротиться, якщо він буде всіх возити. І вам приходиться за це приму. Ви далі готові жити в країні, в якій всіх намагають приму принижуватись, коли в нашій країні, блін, військові стоять з протягнутою рукою, коли наш президент стоїть з протягнутою рукою, блін. Країна жебраків, виходить. Може, досить уже? Може бути, ми створимо нормальну країну, де люди зможуть заробляти гроші, де ми будемо допомагати іншим, де ми станемо максимально економічно потужною, в кінці кінців розгромом цього ворога, примусимо його нам повністю компенсувати всі збитки, навіть не нам особисто, а тим людям, які постраждали. Бо я б особисто би збирав ці гроші і вибивав їх в різних судах не для держави, а для людей, які постраждали. Бо коли ви прийдете в суд какой-то європейський, будете примушувати, допустим, конфіскувати якесь державне російське майно на користь людей, які, припустимо, втратили своїх родичів, втратили своє майно. Це буде набагато проще зробити, розумієте? Це важко буде в цьому відмовити, коли будуть фотографії, от був дом, нема дому. Ми, ми вимагаємо, щоб ці гроші пішли на це. І потім ці вимагають ці компенсації всім. І всім, хто живе зараз в окупації, всім громадянам України, що живуть в окупації. Просто зробити маленьку умову, вони отримують цю компенсацію, коли вони або переїдуть на територію України, почнуть тут жити, Або коли ці території будуть звільнені, і вони будуть там розуміти, що їх тут, на Україні, чекає та компенсація за те, що їм прийшлось жити в окупації і тому подібне, то, що їх дома були розрушені. І це можна зробити, це можна зробити по- по-людськи нормально. І пенсійну систему можна швидко поміняти на нормальну пенсійну систему, де у вас будуть пенсійні рахунки, ви зможете повністю розпоряджатися цими грошами. Можна в один день просто їх заповнити всім пенсіонерам, і потім не по мінімалке там по сто баксів, а сразу по триста, знаєте, блін. Щоб кожен пенсіонер відразу отримав, допустим, перший місяць, перший рік, то есть це гроші за весь рік. По триста баксів мінімалки, як мінімум, за місяць. Тобто три тисячі шістсот доларів, три тисячі шістсот доларів отримає собі на, на рахунок, а потім буде розпродаватися все державне майно. Не має держава займатися бізнесом, не має у держави бути ніякого майна, крім того майно, майна, яке, як кажеться, займає, пов'язане з, зі Збройними силами. Тоді всі ці рахунки будуть заповнені, всі громадян України і пенсіонерів. Ви станете власниками своїх грошей. А і далі більшість з вас ніхто не буде дерти ці максимальні податки. Ви всі гроші будете отримувати на руки, будете платити невеличкі податки в свою громаду, невеличкий податок буде зніматися в державу, як я казав, два відсотки від руху грошей і п'ять відсотків від мита, розумієте? Не тридцять відсотків, які зараз беруть за ввезений товар, там десять відсотків мита плюс П Д В двадцять відсотків. Ми потім дивуємося, чого це у нас в Україні такий дорогий товар. Тут, мабуть, живуть дуже багаті люди, блін. В Європі товар стоїть наполовину чомусь дешевше, ніж в нас. А вот потому, що кто-то не може нажертися, чесно кажучи. Все з вас деруть в конечному итоге, розповідаючи, що треба там на пенсії, там треба іще на щось. Та треба їм на їх маєтки, на їхні зарплати все це діло. Їх там мільйон, їх там в три рази більше, ніж в будь-якій нормальній цивілізованій європейській державі. Три речі більше чиновників. Бо зараз вже прикалуються, що у нас якісь там, блін, э, директора каких-то компаний получают більше, ніж, блин, этот, э, державних компаній, ніж президент Трамп, блин, получает зарплату. Представляете, президент Америки получает меньше зарплаты, чем наши вот чиновники деякі, блин. Представляете, блин? Тому що у нас сама багата країна в світі, чесно кажучи. Бо дійсно є гроші, є гроші є. Так вони йдуть не на нашу перемогу, не на забезпечення армії всім необхідним. Вони йдуть на зарплати наших чиновників, на їхні машини, на ремонт офісів, на всяку оргтехніку і так далі і тому подобне. І вони цього лишатися, ну не хочуть вони цього лишати. У них так прописано в нормативних актах, все у них там класно. Ну не будуть вони себе цим обділяти.
А то, що там армія, ну бог з ним з тою армією, нам ще треба антарктична станція, нам там треба то, нам все, ми це все готові утримувати. А то, що за кожен мільйон гривень, який вони витрачають невідомо куди, це вартість одного загибшого, це, тобто невиділений мільйон гривень, це один загибший військовий З С У. Нічого страшного, блін. Нам ці важливіше антарктична станція, ніж, допустим, нехай там загине чотириста там этих ЗСУшників, блін, там. Та бога ради. Ну, главное, щоб у нас була антарктична станція, блін. Бо там кто-то на ней еще заробляє одночасно, блін. І нам ще куча всього важно, а там життя, нічого страшного, баби ще не рожають. Мабуть, я не знаю. Але что-то мені кажется, що у нас ніхто точно не, не нарожає, чесно кажучи. Я взагалі не, не розумію, на що там хто там розраховує. Тому всі ці зміни дуже легко зробити, чесно кажучи. І, і хочете щось змінити, будь ласка, робіть щось для цього. Зніміть відео, єдиний спосіб це добитися — це вибори. Щоб, щоб цим весні відбулися вибори. Бо я бачу, що вони там щось знов крутять, чесно кажучи. Я лише сподіваюся, що там десь є трошки залишки розуму в когось. Ну, а може, вже немає, чесно кажучи. Там ніякого вже розуму, він вже давно вже где-то там поплив, блін, непонятно куди. Але ви ще можете щось змінити. Вимагайте виборів, записуйте якісь відосики до хвилинки, виставляйте в Ютубі, що вимагаєте вибори. Хочете, вийдете з плакатиком, говориться, одиночним пікетом, не знаю, там, чи це можливо, чи ще щось. Робіть щось. Можете десять гривень мені закинути на рахунок, як мінімум. Вважайте, що це маленька плата, от всього лиш. Ви мені на десять гривень підтримали, то не треба мені там одна і та ж людина мені вже два-три рази перераховує. <laughs> Мені достатньо один раз. У мене головна кількість людей, чесно кажучи. Ну зробіть хоч це. Ні, якщо ви не здатні навіть це зробити, ну, то значить так вам всім і треба, і нам всім треба. Я-то виживу, чесно кажучи. А не виживу, то ну так і буде, чесно кажучи. Може, може мені все рівно, чесно кажучи. У мене трохи інша ціна життя для мене, чесно кажучи. Бо я не можу жити. У мене правило, як говориться, звичайного українця: або воля, або смерть. Або я буду мати волю, або загину, і фіг з ним, чесно кажучи. Або вийду з цієї країни. Сука, що зможу, то зроблю, а потім соберу манатки і вийду. Я не думаю, що мене там хтось зможе зупинити, чесно кажучи. Якщо я захочу, я знайду способи виїхати з цієї країни. Навіть якщо мені придеться з боєм пробиватися через кордон, <laughs> чесно кажучи, або там перепливати Тису, там ще що-то, блін. Я знайду спосіб. А, чи, а от ви знайдете спосіб вижити в цій країні, чесно кажучи? Для вас так само життя не має значення, і ви не боїтесь його втратити? Я не думаю. Тому використайте ці, ці, цю можливість і щось зробіть для того, щоб отримати те, що ви хочете. Так, на жаль, я бачу, що ці відео дивиться більшість, там шістдесят відсотків, це п'ятдесят п'ять плюс. Ну, так уж сталося.
Але зробіть щось для, для своїх дітей, там, майбутніх внуків, тобто дітей, що вже є, і для внуків ваших. Тому що ми реально, у нас немає вибору, ми зобов'язані створити сильну країну, яка заткне ту Росію куди подальше. Країну, яка здатна буде стати сильніше, ніж та довбана Росія. У нас є всі для цього можливості, блін. І це єдиний спосіб нам вижити, і щоб зробити, щоб Україна не зменшувалася і не зникла в конечному итоге з мапи світу, а навпаки росла, приростала сама по собі південними частинами Росії, приростала просто з Союзом, е, з Польщею, Прибалтикою, з Білорусією в конечному итоге, чесно кажучи. Колись приросте. Якщо білоруси захочуть, от ми у них перепитаємо, ви хочете жити в Україні от таким свободним правилом? І скажуть, да, ми хочемо. Які проблеми? То, ну да, вам придеться там знати українську мову, бо у нас буде українська мова державна. Ми можемо, як говориться, приєднатися. У вас буде дві мови, одна українська, друга білоруська, які проблеми? І все. Була руська, буде українська. І всі, і все, ми вам допоможемо. Які проблеми? Ми все зможемо зробити, чесно кажучи. Але спочатку таку країну треба побудувати. Таку вільну країну, якої не буде нічого страшного, яка буде максимально всім забезпечена, в якій будь-яка людина знайде своє місце і реалізує себе по максимуму. Це був секрет Соединенных Штатів, це те, що вони зробили. Вони зробили країну, де будь-яка людина себе реалізовувала по максимуму. Якщо вона була здатна заробити мільйон або мільярд, вона його могла, вона його мала можливість заробити, розумієте? Хто був не здатен, то то не здатен. Але коли всіх складаєш, виходило, що кожен з них зараз заробляє гігантські гроші, тому у них вистачає на все, на зброю, на все, що завгодно. І дивлячись навіть на той пресінг, це велфера і пресінг чиновників, які у них рознесли, і ми це усунемо, ми не дамо таку можливість. І все залежить від вас. Просто щось робіть, як я. І все, і це відбудеться. Просто забажайте цього. Дякую.